Злочинці продовжили обстріли позицій українських військових на всіх напрямках. На Донецькому з мінометів та артилерію калібру більше 100 мм загарбники вели вогонь по Пісках, шахті Бутовка, Мар'їнці, Опитному та Водяному. На Артемівському артилерія бойовиків вела вогонь по Марково, міномети по Новгородському, великокаліберні кулемети по Ленінському, гранатомети та стрілецька зброя по Кіровому. В районі Веселої Долини відбулось бойове зіткнення з диверсійно-розвідувальною групою противника. На Маріупольському напрямку з мінометів та артилерії, заборонених мінськими домовленостями калібрів, а також гранатометів та стрілецької зброї, загарбники стріляли по Широкиному. Щоправда, після 21-ї години там було тихо. Майже тихо було і на Луганському напрямку. Тут бандити двічі порушували тишу, обстрілюючи стрілецької зброї «Щастя» та «Золоте 4».
До Одеси із зони АТО повернувся один із підрозділів Військово-морських сил України. Ротація пройшла успішно, без втрат особового складу та техніки. Командир своїм підрозділом пишається.
Коллективом я горжусь, потому что 99% моего коллектива это вышли из Крыма, остались верны своей присяге, остались верны народу Украины. И еще раз подтвердил своими действиями то, что военно-морские силы Украины – это не просто слово.
Аліна Голубенко, Анастасія Ляш, Час Ч.
Міністерство оборони спільно з волонтерами продовжує визволяти українських військових із полону. Сергія Щеглова бойовики утримували протягом 7 місяців. Наруга, катування, нелюдські умови. Про це хлопець згадує із жахом.
Избиение, пытки, голодный месяц, 2 недели без одежды, голый на бетонном полу, поломанные ребра, электричество, подключение напрямую.
Сергія схопили саме тоді, коли той прямував до місця служби. У військовому квиткові прочитали, що він курсант Академії СБУ, тож допити були надзвичайно жорстокі.
Они утверждали, судя из военного билета, что я разведчик, шпион, корректировщик. Ну, в общем,
Курсант СБУ.
все роли, которые только можно себе придумать.
За час полону Сергія кілька разів перевозили з місця на місце. Потім з'ясувалося, що його вирішили банально продати.
Я был и в Луганске, и в Донецке. То есть меня перевозили. Там у них тоже беспредел происходит, они там друг с другом воюют, эти формирования их.
Да, разоружают друг друга, захватывают, перехватывают.
Василь Будник говорить, що звільнені з полону бійці перебувають у важкому психологічному стані і потребують негайної допомоги спеціалістів.
Очень многие ребята уже в первые минуты ведут себя достаточно неадекватно. Кто-то пытается куда-то спрятаться, кто-то пытается убежать.
Я еще не адаптировался, скажем так. Мне еще, ну, постоянно, куда можно идти, куда нельзя идти, поворачиваться, смотреть, не смотреть. Ну, умом я понимаю, что я на свободе уже, но психологически еще перестроиться надо.
Внаслідок конфлікту на Донбасі вважаються зниклими безвісти близько 1500 військових. Ще 399 утримують бойовики. За інформацією правозахисників, до 700 українських полонених були вивезені на територію Росії. Багато з них продані в рабство в Чечню, Адигею та Осетію. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.
Тут, на широкому лані, українські воїни опановують новітню американську техніку. Зараз ви можете спостерігати за процесом її переправи через водну перешкоду. Броньовані хамери або хамві, як ще називають цю модифікацію, американський уряд передав для потреб української армії в зону АТО. Нині працювати з іноземною технікою вчаться десантники та військові інженери.
Саме з переправи, то ми здійснюємо це вперше. Я вже другий раз сюди приїхав на зону АТО, і ми отримали цю нову техніку від американську техніку, ці хамера. І тоді ми почали займатися саме такими навчаннями.
У керуванні заокеанські бойові машини виявилися не складнішими за вітчизняні аналоги, тож військові інженери на відмінно впоралися із завданням.
Никакой разницы нет. Даже танки будут переправляться на этих машинах. Буквально где-то здесь на удалении часу хода идут самоходные артиллерийские установки 2С1. Если вы подождете, то вы увидите, как будет 2С1 переправляться на тот берег. Артиллерийские установки.
Данило Іщенко, Вадим Стасюк, Час Ч.
Министр обороны України генерал-полковник Степан Полторак з офіційним візитом відвідав Литовську Республіку. Там він взяв участь у міжнародних військових навчаннях «Палаючий меч-2015». У натовських багатонаціональних маневрах беруть участь військовослужбовці Балтії, Швеції, Норвегії, Данії та Сполучених Штатів Америки. Головна їх мета – демонстрація злагоджених дій підрозділів спеціальних операцій різних країн під час виконання бойових завдань. За легендою, об'єднані сили при підтримці авіації мали знешкодити диверсійну групу. Місія була виконана успішно. Очільник вітчизняного оборонного відомства Степан Полторак наголосив, що цей досвід вивчається для запровадження у практику службової діяльності українських бійців стандартів Альянсу. На Михайлівській площі відкрили стіну пам'яті загиблих за єдину Україну. Її освятив патріарх Філарет. Три конструкції поки що містять інформацію про 800 загиблих на Донбасі військових, правоохоронців та добровольців.
У нас загинуло більше 2000 військовослужбовців Збройних сил, правоохоронних органів, інших силових структур. Допомагаємо сім'ям, в похованнях, виплачуємо одноразову допомогу, надаємо інші види соціальної допомоги, які потребують ці сім'ї загиблих.
Найбільше синів втратили Дніпропетровська, Житомирська та Львівська області. Окрім українців, є загиблі з 20 країн світу, які боронили нашу землю. З батальйону «Айдар» полягли понад сотню побратимів. Боєць з позивним «Алекс» згадує.
Олег Михнюк. Мы только вернулись с боевого задания с ним, мы проводили разведку. И буквально рядом со мной он погиб.
Решта інформації про загиблих захисників на Донбасі з'явиться тут до Дня Незалежності України. Сергій Камінський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч. У національному заповіднику Софія Київська на Святу Трійцю провели благодійний аукціон картин воїнів АТО. В рамках проекту «Арткомбат» вони створювали ці роботи, аби відволіктися після страхіть війни на Донбасі. Бійцю Азова Максиму Ярошу свого часу вдалося вирватися з полону. Ближчим часом хоче написати таку роботу.
Девочку, к ней сделать возик, она такой тянет в темноте. В этом возике ботинки, бронежилеты, сало, там, хлеб. И она с этим венком на голове в украинской вышиванке, босиком, все, идет с фонариком И написано на тележке «На АТО».
Стартова ціна картин на аукціоні – 2000 гривень. Та окрім 16 полотен, на заході виставили унікальну роботу, яку готові були віддати за 3000.
Люди такі, скажімо так, як і я, адвокати, юристи, бізнесмени, банкіри, пішли захищати свою країну. І наші друзі, які фактично являються в медіапросторі, які являються в арт-просторі, зробили цю картину, ми її взяли з собою, завезли на Луганську ТЕЦ, і ті хлопці, які були там, розписались.
Благодійний аукціон пройшов успішно. Продали усі картини, найдорожчу за 4200 гривень. Одну навіть придбав ведучий. Загалом творчість бійців АТО принесла 42,5 тисячі гривень. Частину отримали автори, решту передадуть благодійному фонду «Український опір». Сергій Камінський, Дмитро Алєксєєв, Час Ч.